З Євангелія від Йоанна. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Так, Господи, відрікає йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож мовить йому: Паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Так, Господи, відвічає, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: Паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. І каже йому Ісус: Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: Іди за мною.